TikTok видалив мою сторінку. Просинаюсь я утром, відкриваю TikTok, коли приходить мені ось таке повідомлення. І що робити в такій ситуації? Я знаю, що багатьом зараз блокують сторінки. Або не тільки зараз, а взагалі і раніше. Ви знаєте, це не перший раз мене видаляють, а вже третій раз. І це тільки в TikTok. А до речі, до речі, мою основну сторінку, там, де було двісті дев'яносто тисяч підписників, в Інстаграмі також зак-, ну, закрили, прикрили, прикрили, коротше, видалили мене і там другий раз. І ви знаєте, в такій ситуації, напевно, треба, боже мій, шкодувати, там, жаліти, як так, чому мене видали і все остальне. Да, я вам скажу по-чесному те, що, наприклад, мені жалко, звісно, жалко моїх сторінок, того, що як-не як, але це моя робота, це мій труд. І в Тіктокові, щоб напрацювати мільйон сто підписників, я працювала рік. Рік я майже безперервно виставляла відоси, знімала. Зараз розказую я вам свою історію, як було в моєму випадку. Перший раз мене TikTok заблокував, коли я точно не пам'ятаю, але було десь около п'ятдесяти тисяч підписників. Та я і так взагалі не розумію, чого мене удаляють постійно. Ну, до кінця причини я не розумію. Через що так, але мене радує, що не одну мене тільки видаляють. <laughs> Це мене успокоює, що я не одна тут. <laughs> До речі, якщо вам видали в TikTok чи Instagram сторінку, то напишіть, пожалуйста, в коментарях. <laughs> Що, знаєте, така типа підтримка, я тут не сама. <laughs> Так от, коли було в мене десь около п'ятдесят тисяч підписників в TikTok, TikTok мене закрив, прикрив, але я встигла оскаржитися, поскаржитися, коротше, не погодитися із цим рішенням і, е, почекавши тиждень, мене TikTok повернув. Я тоді, ну, думаю, о, клас, мене повернули, супер. Видаляв мене через що? В мене скарги були від TikTok, тобто, коли ви виставляєте відео в TikTok, то е, він там автоматично через який час, там чи зразу, він перевіряє те відео. І TikTok його блокує, тому що якісь там в нього порушення він знаходить. Звичайно, коли якщо у вас приходять порушення просто на якесь одне відео, е, то це нічого страшного, ви можете не согласитися з тим і попросити, щоб TikTok переглянув своє рішення і, можливо, в деяких випадках Е, По помилці його видалили, заблокували і вам повернуть те відео назад, і воно буде, коротше, і не вважатиметься, що ви е, щось порушили. І буває, кстати, коли е, ви виставляєте там відео, вас блокує TikTok і вам обмежує певні дії. Тобто ви в TikTok деякий час, там е, день, два, чи тиждень, чи два тижні, е, вказує дату, що ви не можете публікувати відео. У мене теж таке було. Ну це не партеся, це взагалі не страшно, господи, там що, не повиставляєш ти відео день чи два в TikTok, то взагалі не партеся за те. То вас ще не зовсім видалили, то тільки от через одне відео там, чи, коротше, обмеження тільки. А от коли вже париться починать, це коли вас повністю він видалив к монахам. Потім мене восстановив, і другий раз мене TikTok видалив повністю сторінку. Це не думайте, що там якийсь контент чи повністю мене немає в TikTok, моєї сторінки немає, відосів моїх немає. Видалив другий раз, коли в мене було десь около двісті п'ятдесят тисяч підписників. Десь плюс-мінус, я вже просто не пам'ятаю. І тоді TikTok мене також видалив, к монахам видалив. І, ну, звісно, що жалко, там, наприклад, скільки б не було, тому що, ну, це твої старання. І кожен би б хотів, е, починаючий блогер, звісно, б хотів же ж теж дорости до такої цифри. Я ж не погодилася з цим рішенням Тіктоку, кажу: ей, TikTok, давай мене вертай сюди. <laughs> І ви знаєте, через тиждень мене знову TikTok повернув.
Хоч ця бешена коняка до руки не йде, зато цього жеребця осідлала.
Тобто TikTok вирішив, що це помилка, що дійсно мені стоїть дати іще один шанс. І ось той самий момент настав, коли мене видалив TikTok третій раз. За що? За що ти мене видаляєш, TikTok? Ну, люди, ну ви ж самі бачите, який у мене контент. Світлий, добрий, позитивний.
Вивела ось ще Джевеліна за двір, перебила пастися. Там воно іще, де воно, овечка стоїть. Дивіться вже, який виріс. <laughs>
Я ж нічого там не порушую, що я там роблю? Я ж навіть не матюхаюся, що мене навіть за матюхи там можна блокувати. Ні, я не матюхаюся. Але чому TikTok видаляє? Тобто я не знаю точної причини, наприклад, за що, чому, як так стається, того, що це не одну мене. Я ж кажу, це багато так людей. І перша з причин, наприклад, це може дійсно по вашій вині, тому що ви виставляєте неприємлемий контент для соціальної мережі TikTok.
І порушуєте їхні правила, це дійсно може так бути. Тобто, або може, наприклад, помилково іще також буває, що, ну, тому що дуже багато поступає відео і, можливо, TikTok не все встигає там передивлятись там, чи ще щось, ну, тобто це в нього там якісь проблеми, ми до нього, ну, коротше, в них там своє. І ще, може, як ми знаємо, такі як жалоби людей. От тут, кстати, я, знаєте, насчет жалоб, мені це так цікаво, і я в цьому розбираюся, але до кінця я поки що не можу зрозуміти, наприклад, е, чому вони жалуються, за що вони жалуються, люди, наприклад. І е, ви знаєте, все-таки я не упускаю той момент, що сторінки в Тіктокові можуть блокувати саме через жалоби інших людей. Але, люди, на що ви жалуєтеся? Ви вообще нормальні? Вам що, скучно чи що? На що ви жалуєтеся на інших користувачів Тіктоку? І я ж говорю, що це не тільки мене, не тільки мене. Даже, ось, наприклад, в мене були такі випадки, коли мені пишуть там знайомі, там, чи взагалі люди, коли у них сторінка щойно створена, вони туди майже нічого не виставляли, а якщо й виставили, то там вообще безобідне якесь відео, де вони там, можливо, так само танцювали там під музику чиюсь, і його видалили, і сторінку ту видалили. Ну, я не розумію, наприклад, чому саме так. Можливо, зараз мене дивляться якісь там спеціалісти по цих тіктоках, може ви мені е, об'ясните, наприклад, чому саме видаляють е, сторінки в Тіктокові.
Але буває таке, коли навмисне блокують сторінку, зламують, і тоді тут уже просто так не відділаєшся, ні. За це може той кривдник, той, коротше, та погана людина може нести кримінальну відповідальність. Її можуть посадити на три роки в тюрму. Да, люди, так що ви не думайте, що це все шутки. Є кіберполіція, яка в цьому розбирається, яка допомагає. Того що... А на що таке робить? Га? Що це ви ділаєтесь мені тут? А?
І пройшов уже тиждень, сторінки моєї поки що немає. Коротше, нової сторінки, нового аккаунта поки що я не створила, але найближчими днями я буду це робити, буду цим займатися і буду вам устроювати опять контент. Так що ждіть скоро Дашку в Тіктокові. Привіт!
Так що ж робити, коли вас видалили в Тіктокові повністю? Ви просто, коли побачили ось таке повідомлення, що вас видалили, ви не погоджуєтеся з цим, ну тобто ви нажимаєте, що ви м- хочете оскаржити цю всю ситуацію, не підтримуєте, і ви просите, щоб перевірили, перевірили ваш аккаунт ще раз, передивилися, і, можливо, буде це просто виявиться помилкою. По помилки видалили. Третій раз, ну мене третій раз видалили, ну за що, люди, ви мене вже задовбали. Фух. І тік-ток оце, несерйозний оцей тік-ток, ну несерйозний вообще. Я не согласна з цим тік-током. Ну як так оце без ніяких основань видалять? Ну ти тих підписчиків набирав, не набирав, я їх набирала. Так як в Тіктокові, наприклад, можна тиждень там почекати і вас повернуть, а в Інстаграмі там важче і серйозніше, тому що це інша соціальна мережа, і там і продвигатися безкоштовно дуже важко. В Інстаграмі перший раз мене видалили через те, що м- я багато виставляла контенту, пов'язаний з війною. Ну, звичайно, а як тут не виставляти? Як можна не виставляти, коли ти знаходишся в такій ситуації? Країна зараз, наприклад, ну, переживає важкий період. І, звичайно, що кожен виставляв якусь там інформацію, чи кожен виставляв там е, неприємний контент для Інстаграму, так як я. І мені видаляли постійно сторіси, видаляли пости, і я розуміла, що рано чи пізно мене можуть через це повністю видалити. І ось видалили. Але повернули мою сторінку в Інстаграмі, е, але ненадовго, на тиждень. Моя сторінка побула тиждень, тиждень в Інстаграмі. І опять її видалили к монахам. Та ну за що? За що? Ну люди, ну я ж, я ж навіть вас не провокую на якісь, ну взагалі ні на що я вас не провокую. Ми з вами не лаємося, нічого, абсолютно, абсолютно. Я ж показую просто своє життя, що ви так прямо аж... Коротше, видалили мене к монахам. І досі мене немає, і досі моєї сторінки в Інстаграмі нема. Що робить, я не знаю. Так що, люди, коротше, напишіть, пожалуйста, що мені робить? Як мені оце вертати сторінки? Як? Не знаю як. До речі, під такими відео зазвичай там блогери говорять, або взагалі під будь-якими відео блогери говорять, що е, там, якщо ви хочете е, допомогти для розвитку цього каналу, то, будь ласка, там ось номер карти, там, чи якісь там посилання ще на якісь сайти, ну тобто, щоб ви донатили, наприклад, і е, так ви будете допомагати розвиватися цьому каналу. Але я б хотіла
Вас трішки про інше попросити. Я б хотіла, можливо, дехто із вас бачив мій пост у Інстаграм, там, де я збираю кошти на квадрокоптер для Збройних сил України. І на даний момент, почала я ці кошти збирати на початку вересня, на даний момент ми зібрали чотирнадцять тисяч там з чим-то. І я б хотіла вас попросити, замість оцих донатів для розвитку мого каналу, задонатьте, будь ласка, на квадрокоптер для З С У. Один квадрокоптер стоїть в районі п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ну, це той квадрокоптер, який мені скинули хлопці, що їм потрібно. І я буду вам дуже сильно вдячна. Считай, що це буде розвиток не канала, а для безпеки, для захисту нашої країни, щоб наші хлопці могли облегшити собі роботу і взагалі, можливо, це і допоможе зберегти життя багатьом людям. Тому, будь ласка, донатьте під відео чи на відео, я залишу номер карти, напевно, все-таки під відео, тому що коли ми тоді насобираємо е, потрібну нам суму, я просто зможу під відео е, прибрати цей номер карти, щоб не було. І, звичайно, я вам, я вас буду повідомляти, е, яка сума зібрана, е, коли ми його купимо, тобто я обов'язково вам відзвітую. В інстаграмі попередніх зборів звіт є, в Фейсбукові на моєму, на моїй сторінці також звіт є. І я вам буду дуже вдячна за це. Так що і не розстроїтеся, якщо вас там видалили звідкілясь, ні. Повірте, підписників ви, якщо талановита, розумна, гарна людина, добра, то підписники завжди будуть з вами. І, і скільки б ви сторінок не створювали, там нових, скільки б вас не блокували, але є люди, які люблять вас. І я впевнена, що в мене також є таких багато людей, які не кинуть мене і все рівно, якщо мене блокуватимуть десь, наприклад, там в Тіктокові чи в Інстаграмі, і я створюватиму нову сторінку, то ви будете завжди зі мною, ви завжди знайдете мене, завжди шукатимете мене. Ну, а як мене шукають? Даша Євтух, так і шукайте. До речі, ось я зараз в Інстаграмі на цій сторінці знаходжуся. Це моя резервна, тому я рада буду вас чекати на своїй сторіночці. Дякую вам за увагу і всього самого найкращого. Так що, Тік-Ток, <laughs> верни мене, пожалуйста, назад. Все, пока, народ.